Всім привіт, танкісти! На зв'язку вас 2К. Відразу скажу, сьогоднішнє відео не про ТКМ, а про нову гру від чехів під назвою Panzerkampf. Гра вийшла у БТ і стала доступна для скачування з офіційного сайту. І для того, щоб вам її скачати, вам потрібно перейти на офіційний сайт по посиланню під цим відео і скачати лаунчер. Після того, як скачали лаунчер, відкриваємо його та встановлюємо. Після установки відкриваємо лаунчер, і він скачує нам файли самого лаунчера. Після того, як він скачав, він нас просить, щоб ми вибрали папку, де ми будемо зберігати файли самого лаунчера, та доскачує файли самої гри. При цьому на жорсткому диску у вас повинно бути мінімум 20 ГБ вільного простору. Мінімальні вимоги вашого ПК до цієї гри у вас на екрані. Після того, як гра встановилася, в лаунчері реєструємо наш аккаунт, вводимо нашу пошту, на котру прийде пароль до нашого аккаунта. До речі, пароль поміняти поки що не можна, але це в розробці. Після того, як прийшло повідомлення з паролем, вставляємо його в це поле і заходимо в гру. Ігровий нікнейм можна буде поміняти після зіграних 13-15 боїв. Як увійшли в гру, вибираємо режим Другої світової війни та переходимо в наш ангар. Першим ділом заходимо в налаштування та виставляємо гучність музики та самої гри, та нажимаємо «Прийняти». Поки що в грі, на жаль, немає української мови, але інтуїтивно все зрозуміло і, думаю, в наступних оновленнях розробники додадуть українську мову. На вибір у нас є три нації: радянська, німецька та американська. Максимальний рівень у грі поки що 9. Для того, щоб почати 9 рівень, вам потрібно грати в рандомі та фармити серебро, яке використовується для прокачки екіпажу та характеристик танку. У наступних оновленнях стане доступний взвод та танкові бригади, це типу аналог кланів. Не забуваємо, що гра знаходиться в відкритій беті і все ще буде дороблятися. Тому не дивуйтесь, що можуть появитися баги, лаги та інше. Розробники оперативно виправляють баги, які їм присилають у Discord. Також спеціально для цієї гри я створюю групу в Телеграмі, де буду викладати актуальну інформацію по оновленням гри. Також у нас там є чат, де ви можете особисто мені задати якісь питання. А у мене на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте, скачуйте гру та побачимось на полях Panzerkampf.